З 14 по 18 березня у Калуській загальноосвітній школі номер 1 проводився тиждень групи продовженого дня на тему "Розвиток творчих здібностей школярів в умовах групи продовженого дня". Протягом цих днів в стінах школи було проведено ряд цікавих та пізнавальних заходів для молодшої ланки школярів. Зокрема виставка малюнків за творами Тараса Шевченка та творчих робіт вихованців групи продовженого дня, виготовлення ромашок, фестиваль весняних кольорів, вікторини для першокласників. Паралельно тривав і тиждень історії. Зокрема для учнів четвертих класів вчитель історії Ярослава Криворук та вихователь Леся Капець разом із ученицями сьомого класу підготували краєзнавчу фотомандрівку вулицями Калуша, яка мала назву "З минулого в сучасність".
Це, певно, на часі, всі досліджують історію свого роду, свого міста, своєї країни. І це цікаво дітям, діти захоплюються, ну, є певні теми, практичні роботи, робота з документами, робота з архівами, робота з фотоматеріалами і тому подібне. І на уроках історії або на різних додаткових заняттях то діти цікавляться, чим може їм це пригодитися. Знайшли старі фотографії будівель, вулиць, який був Калуш 100 років і навіть трошки далі тому. І от вони зацікавилися, чи можна це в порівнянні якось подати дітям і показати їм їх. І вийшов ось такий проект, нині мої діти його захищають, але ми вважаємо, що ми виховуємо дітей одних і знову ж приходять до нас маленькі, щоб маленьких трошки адаптувати до основної школи, до життя, яке в них почнеться через 3 місяці, як п'ятикласників уже. Ми, значить, закличемо їх до нас сьогодні, щоб показати, що ми вміємо і чого будемо вчити їх. І я думаю, що ми, співпрацюючи з групою продовженого дня, сьогодні покажемо все те, що ми вміємо і чого хочемо навчити наших діток.
Під час заходу школярі дізналися про історію появи та розвитку міських будівель, вулиць, які зміни сталися впродовж останніх 100 років. Це і соляні копальні, площа Ринок, колишня будівля товариства «Сокіл», а нині недіючий концертний зал, церква святого архистратига Михаїла, костел святого Валентина, ратуша та багато іншого. В свою чергу діти підготували добірку повідомлень про рідні вулиці, проспект Лесі Українки, вулицю Винниченка, Купчинського, коротку історію житлового масиву Підгірки та інше.
Я дізнався, що у місті Калуші розташована близько коло нашої школи будівля, вона має 150 років.
Активно проявили себе школярі і під час вікторини, умовами якої було вгадати на фото будівлю, вулицю чи місце розташування тієї чи іншої споруди. А ще вгадували назву пісні «Калуський вальс», який виконує Лідія Максим'як на слова Ярослава Магаля, музика Ігора Кучери. За словами учнів, такі уроки потрібні, адже їм цікаво уже відтепер вивчати історію рідного Калуша.
Я дізнався раніше до цього заходу Що перша звістка про Калуш була знайдена у 1437 році.
А сьогодні що ти на уроці дізнався?
Я на уроці сьогоднішньому дізнався, що колись перша школа мала два поверхи, а не три.
На завершення заходу вихователь Леся Капець розповіла учням про видатних особистостей нашого міста, а Ярослава Криворук пригостила маленьких школярів смачними калуськими бубликами.